Робота у нас завершена, металочерепицю ми докрили. Це так виглядає будиночок. І що ми зробили на цьому будинку? Вставили три мансардних вікна. Ось одне, друге і третє. Змонтували дві вентиляційних е, витяжки. Е, так, е, далі зробили димаря, повністю обшили його, е, примикання зробили. І на ось цій, на ось цій врізці ми поклеїли повністю, на ось цій врізоці ми повністю поклеїли мінвату і затягнули під клеєм, під, зармували, затягнули клеєм під фасад. Залишилось там декоративно е, зробити штукатурку. Ось тут зробили повністю примикання. Сюди теж у нас такий інтересний вузол получився. І ось так пройшли цю врізочку всю повністю. Ось як вона виглядає. Там стане, ставиться віконечко, потім зашиється софіт і буде вуаля.